Я собі думаю, що дуже багато залежить від батьків. І знаєте, скільки багато? <laughs> Всі сто процентів. Дитина себе поводить рівно так, наскільки батьки їй це все дозволяють. Батьки дорогі, використовуйте церкву для того, щоб дитина ваша е, знала, як казала моя бабка Процьха, знала, що таке зась. От можна тобі все, всюди, всюди тобі все можна, в магазині можеш брати все, що хочеш з прилавка, я тобі ніц не забороняю, можеш все перевертати, ломати. А от приходимо до церкви, то треба посидіти рівненько. Якщо ти не зможеш сидіти, то я тебе не буду брати до церкви. Будеш сидіти вдома самий. Бо тому що ми приходимо до Бога, і ми маємо Богові показати, що Бог для нас має значення. І так дитині пояснювати. Якщо дитина така мала, що ще нема що пояснювати, не беріть її до церкви і самі не йдіть. І я вам скажу, що? Бо замість того, щоб прийти до церкви щось взяти, ви просто дуже багато чого лишите негативного. Багатьом людям, багато людей стоїть і нервується, а з своєї делікатності нічого не каже. Дитина в церкві, вона грається, кричить, як на майданчику, розумієте, ігровому. Її там, вона там собі бере, а мама стоїть. Вона тішиться, що дитина вже велика, може лазити всюди. Церква – це не дитячий садок, не ігровий майданчик. Це місце зустрічі Бога і людини. Сказати вам, що означає «не забороняйте дітям приходити до мене», бо таких є Царство Боже. Не забувайте додавати. Бо таких є Царство Боже. Я теж був малий. Я теж ходив до церкви. І я стояв під амбонією у селі Поточці церкви архістратига Михаїла. Я як прийшов, як став під амбонію, поки не, не був амінь, я нікуди не пішов. Ви рахуєте, що то погане виховання? Якщо ваша дитина стоїть у церкві послушно. Я навіть не сідав. Я стояв, як солдатик під амбонію.
Я не думаю, що, ну, може, ще хтось є з поточних тих, що мене пам'ятають, як я малим ходив до церкви. Ну, вряд ли, бо це було п'ятдесят років назад, я думаю, якщо йому треба було, щоб він тоді мав хоч двадцять, то йому нині вісімдесят чи сімдесят, ну. І я, я навіть не тупав. Як ви думаєте, з цієї вашої свобідної дитини, яка взагалі не знає, що таке зась, що з неї виросте? Я вам скажу, як мінімум, він вас з хати вижене на старість. Поки ще буде молодий заставить вас на нього хату переписати, а на старість вас з хати вижене. Так буде. Бо ви йому малому все дозволяли, а коли він виросте, він буде, ви будете йому заважати. Чи це буде хлопчик, чи це буде дівчинка. Ви будете їм, цим дітям, заважати. Лиш тільки вони стануть на ноги. Тому дітей треба вчити. Якщо діти не вміють себе поводити в церкві, забирати і йти додому. Немає ні права хто ображатися, це йде виховний процес. Включіть трансляцію з нашої церкви. І каже дитині, не вмієш поводитися в церкві, будемо слухати вдома. Але сядь і слухай. Але ти, ти мамо, тату, теж сядь і слухай. Дома не треба стояти на службі. Можете стати на коліна там під час освячення, чи, чи ще там колись там, чи Євангеліє е, слухаєте, встаньте рівненько, стійте, розумієте. А так можна сидіти, ті, хто дивиться онлайн. Ті, що лежачі, вас то не стосується, можете спокійно лежати. Дитину треба вчити. І вона це має робити з радістю, не заставляти її, ну коліно я тобі сказала. Так не робіть. Так не робіть. Дитина має зрозуміти, що є місце на землі, де все трошки по-другому, де все по-божому, де все по-чесному, з любов'ю. Не дай Бог заставляти дитину або бити дитину, наказувати дитину, що вона неправильно себе поводить в церкві. Най Бог вас боронить. Це буде ще гірше, як було.
Церква – територія милосердя, мудрості і стриманості, вихованості і порядності. Як хочете робіть, але дитина має це відчути, що це місце святе, що це місце, де дійсно треба стояти тихо, бо тому що тут люди, які один одного поважають, це місце, яке я, на якому я беру тільки для себе щось корисне. Я чую Боже Слово, я чую, що Христос – це той, хто приніс любов у цей світ. І в церкві має бути любов. Нікому не треба робити зауваження, особливо у такій грубій формі. Куди ти пішов? Ти що робиш? Ту свічку не бери, туди не клади. Не треба так. Це не до церкви. Це більше до надзирателя, який на зоні дивиться за тюремщиками. У церкві все має бути з любов'ю. У церкві в руки батіг може брати тільки Ісус Христос, так як Він зробив в Єрусалимському храмі. Тільки Христос, більш ніхто. І коли хтось показує, що він дуже важний в церкві, ви йому кажіть, ти що, Христос? Може тобі бич дати в руки? Ми діти Божі. Про перших християн казали так. Подивіться, як вони один одного люблять. А Христос так їм сказав. Потім пізнають, що ви мої учні, коли буде любов між вами. Амінь. Тому нехай Бог вас благословить всіх і за дитину, як правильно поводити чи поступати, я сказав. Йдете до церкви дитині пояснити, дитина не вміє поводитися, посеред служби зібралися і пішли додому. Дитині пояснити, бачиш, я сьогодні не був на службі і представ собі, що це через тебе. Бо тому що ти не, не хотів посидіти годинку, не хотів посидіти спокійно. Дитині пояснити. А берете дитину і ведете додому, пояснюючи, що проблема через те, що мама не була в церкві, це ти. Дитина повинна знати, що вона є відповідальна за свої, за свої ці всі забаганки. Все має свою ціну. Краще, щоб ви пішли додому з дитиною, яка не вміє себе поводити в церкві. У нас простіше. У нас є кімната для дітей, для, <laughs> я їх називаю, для чудесних дітей. Значить, там є телевізор великий.
І там трансляція йде прямо звідси, що йде, там все чути. І в неділю, якщо, щоб дитина не заважала, вона, ми дітей туди, в кімнату, і вони там мають і телевізор, і хтось один із старших там лишається. Батьки вже собі знають, хто, хто коли має там лишитися, договорюються. І все. У нас просто. У нас є кімната для чудесних дітей. І вони собі там заходять. І вони там мають навіть іграшки, вони мають листки, ручки, малю, олівці, столик дитячий такий, кругленький такий, який не має кантів, щоб всі не побили. І телевізор, і, і, і трансляція служби Божої. Прямо. В прямому ефірі вони то дивляться. І все. Отак ми вийшли з положення, щоб батьків не відправляти додому. Якщо у вас при церкві немає такої кімнати або такої можливості, щоб дитину відвести, або ну, виведіть її просто на вулицю, посадіть на лавочку, розкажіть, поясніть і сказати, ми можемо з тобою вернутися до церкви, ти будеш нормально себе поводити, ну хоча б не кричати, не заважати людям. Ти можеш роздивлятися, що тут є. Мама тобі потім після закінчення служби тобі все покаже, поведу тобі, все розкажу і покажу. Вчіть дітей і самі щось навчите. Дякую щиро всім. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.